Пасат B5+. Будемо міняти подушки коробки. 1,9 дизель, шестиступка. Тут щось у нас тече. Буде легше, тому що в нас дві однакові подушки. В Ютубі знайшов тільки одне відео, та й тому вирішив зняти теж. Так, болт у нас на 16, ключ зверху, ми його тримаємо, знизу на 15. Відкручуємо, тому що прокручується. Відкручуємо всі болти, піддонкрачуємо коробку і тоді можемо забирати подушку. Ось в такому стані була подушка. Тут вже все відірване. Одну поставив, зараз ще другу і все, нема нічого складного. Праву сторону трішки важче, тому що тут ось це защита вихлопної, там в неї болт впирається. Я її загнув туди всередину і полегенько витягнув болт. Не забудьте шайбу, не загубіть. Потім її просто назад пальцями загнемо і все. Цю забрали. Там почистили трохи. Якесь болото може є. Так не поможе. І поставили нову мель. Все.